А пам'ятаєте, одна компанія, яка називалась Facebook, настільки повірила в метаверс і заставила мене вірити в метаверс, що я навіть зробив випуск, чому метаверс – це майбутнє інтернету, що перейменували ж компанію Meta. Та тоді Марк Цукерберг сказав: я буду вкладати в метаверс настільки багато грошей, що це буде майбутнє компанії Meta, і вони навіть перейменували себе на публічному ринку в компанію Тепер в Meta є продукт Facebook, Instagram, WhatsApp і так далі.
Meta.
І вони звільнюють людей, які займались метаверсом. В компанії Meta була лабораторія, яка називалась Virtual Labs чи Virtual Reality. І Virtual Reality Lab вони мали розвивати програмне забезпечення, а також світ Facebook в метаверсі, який назвався Horizon. Але як бачимо, що Марк Цукерберг вирішив, та ну його в сраку, всі гроші ми віддаємо штучному інтелекту, і тепер буде приблизно 1000 звільнень в Virtual Lab для того, щоб займатися штучним інтелектом. Голова розробки Virtual Labs зараз переходить, до речі, в AI і буде займатися віце-президентом, коротше, AI. Так що Марк Цукерберг як швидко полюбив, так і швидко кинув. А Virtual Labs було близько 4 років, як, ну от, Facebook перейменувався в Мету. Подивимось, чи буде це так само з штучним інтелектом, тому що, як пам'ятаєте, Марк Цукерберг вніс до хрініща грошей в штучний інтелект, і він заліз туди точно так же, як він колись залазив в метаверс. Подивимось, як воно буде далі. Пам'ятаєте, колись казали, що в Linux немає вірусів, або якщо там є віруси, то їх хер встановиш, і взагалі треба було половину ядра Linux перекомпілювати для того, щоб запустити хоч якийсь вірус, який би нормально працював на Linux. Я пам'ятаю, що був такий жарт, що людина на Linux бачила меседж: я тепер бачу, що ти робиш через камеру, я захопив твою камеру, вишли мені біткоін, і я тоді її відпущу. І чувак такий: ура, хтось навчився вообще включати мою камеру. Ну, щось таке. Коротше, от це було давним-давно. Тут дослідники побачили, що кляті китайці, да, ну, всі віруси зараз з Китаю, знайшли пакет, який називається VoidLink. VoidLink використовується для того, щоб будувати свої власні віруси. Причому він написаний дуже круто, дуже розумно, можна робити дуже велику кількість речей. І при цьому є ще зручна система плагінів. Так що, якщо ви хочете дописати свою частину вірусів, то VoidLink вам в цьому допоможе. Ви можете там щось захопити інше і так далі. VoidLink направлений на сервери, які крутяться під Linux, але знаходяться в публічних клаудах, так це от AWS, Azure і так далі. Тому люди, які сидять на Linux або мають якісь сервери, нарешті воно прийшло і до вас. Скоро також у вас з'являться віруси, і ви зможете точно так же, як колись адміністратори Windows серверів казати: о, кляті віруси.
Ми минулого разу згадували компанію Razer. І компанію Razer ми згадували, тому що вони вирішили, а, все, в сраку геймерські устройства, треба переходити на гаджети, на девайси, на все-все-все для розробників штучного інтелекту. Так ось, Razer представили те, що я дуже хочу. Ну прям сильно хочу. Воно називається «Друг в банці». Це така от, коротше, банка. Ну, і в ній є голограма. І голограма може відображати вашого компаньйона. Це може бути або стилізована аніме-дівушка, це може бути якийсь геймер, це може бути якийсь мужик, який вас щось заставляє. Але фішка в тому, що воно все управляється під Гроком. Тобто, по суті, от як в Грока є компаньйони, ви їх тепер можете ніби як перевести в реальний світ. Плюс в тому, що у цієї банки є ще камери, тому вона бачить, що відбувається. І, в принципі, вона може там розрізняти якісь емоції, вона може дивитися, якщо у вас там компаньйон геймер, він може дивитися, як ви граєте, і розказувати не тільки, що ваші друзі будуть говорити, що ви рак, а ще й AI-компаньйон скаже, що ви рак. Тому та, велика кількість використань. Я прям дуже це захотів, тим паче, що Грок, і з ним можна буде без цензури якось про щось поспілкуватися. Також це може класно використовуватись в тій ж самій медицині або якийсь застосунок для дітей, де буде компаньйон, child safe, компаньйон, який зможе з ним спілкуватися. Насправді виглядає як дуже крута штука, тим паче, якщо вона анімована, тим паче, що вона голограмна. І це один з тих прикладів, як AI переходить з наших екранів, з наших телефонів в реальний світ і стає, по суті, нормальним компаньйоном, тому що, ну, ви можете там поставити і там спілкуватися з ним, грати, запитувати якісь поради, або він може допомагати вам вчитися і так далі. З однієї сторони, все, що я зараз говорю, ви могли би в теорії робити і з вашого телефона. Але коли це окремий девайс, окрема баночка, воно психологічно якось по-іншому сприймається. Так що час AI компаньйонів, які заперті в банці, і це голографічна програма, але нам подобається.